Гірські рятувальники Івано-Франківщини провели групові практичні навчання для здобувачів освіти за професією «Гірський рятувальник» навчального пункту другого спеціалізованого центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України міста Дрогобич. Дані навчання було проведено на річці Свіча що в Калуському районі. В ході навчань слухачі курсів закріпили практичні навички щодо організації сплавів гірськими річками та порятунку постраждалих на річках зі швидкою течією. В ході навчань було відпрацьовано такі елементи: подолання гірських перешкод, евакуація постраждалих з важкодоступних місць на гірських річках, організація та евакуація постраждалих при швидкій течії з використанням альпіністського спорядження, а також двох- та чотирьохмісних катамаранів. Відпрацювання практичних навичок є дуже важливим для майбутніх гірських рятувальників, адже ситуації трапляються різні, тому варто знати та вміти оперативно надавати кваліфіковану допомогу тим, хто її потребує.